У Житомирі відкрили центр підтримки вимушених переселенців «ЯМаріуполь» за адресою вулиця Перемоги, 1. Це вже 29-й центр та 20-те місто в Україні, де запрацює мережа.
Концепція «ЯМаріуполь» – це підтримка та допомога наших шановних громадян з міста Героя Маріуполя. Вона триває вже більше 2 років. Почалася вона, зрозуміло, з першого місця, це Запоріжжя та Дніпро, там, де маріупольці виїжджали, там воно було створено ще у квітні місяці. І так воно рухається. Тобто маріупольці рухаються, ми за ними. Тобто вони дорухалися до Житомира, ми прийшли на допомогу та на підтримку.
Зараз у Житомирі більше 300 маріупольців. Всі вони зможуть отримати в центрі комплексну допомогу.
Центр – це про юридичну, медичну, гуманітарну та інші питання, які виникають сьогодні у житті наших маріупольців, вони тут будуть знаходити відповіді на будь-які питання. Не на всі у нас є відповіді, але разом ми будемо шукати.
Також ми поспілкувалися з переселенцями, які прийшли на відкриття центру, аби не тільки отримати допомогу, а й поспілкуватися з маріупольцями.
Ми ще не ходили до юриста, ще підемо до юриста, підемо ще до медичного працівника, поки тільки отримали гуманітарну допомогу. Я думаю, що в кожному, не тільки в обласному, і де велике скупчення, і в районних центрах робити. Наприклад, ми ось в Бердичеві живемо, якби і важкувато добиратися.
У лікаря я отримала медикаменти, там мазь получила, ну, і вітаміни отримала. Ну, прописала, які мені лік треба ще приймати. Ви знаєте, ну, дуже допомога суттєва, якщо я поїду і у лікаря. Зараз медикаменти дуже дорогі. Для пенсіонера це в мене маленька пенсія. І це я на проживання знімаю квартиру.
В центр «ЯМаріуполь» я звертаюсь вже не перший раз. Я зверталась вже і в Івано-Франківську була, і в Вінниці була, але місто жительства ми міняємо, тому зараз дуже рада, що відкрився центр в Житомирі, бо я живу в Бердичеві. Ось, і за якою допомогою? Ну, ми приїжджаємо за продуктами, іноді дають речі, іноді дають набори гігієни. А що ще? Я, наприклад, стала на соціальне житло в чергу. Потім медична допомога, до речі, от в Вінниці терапевт осматривав, і записи іноді бувають до узких спеціалістів.
Також пані Олена звернулася за психологічною допомогою.
Кожна людина – це індивідуальність, кожна психіка – це індивідуальність. Тому допомога для кожного індивідуальна. Не можна сказати також, що ось отака допомога підходить всім, і цьому, і цьому, і цьому. В залежності від того, яка в людини ситуація, яка в людини біль, в залежності від того, ми вже працюємо із людьми.
Відбудувати місто завжди можна. Можна побудувати нові підприємства, відбудувати будинки, але от саме головне – зберегти людей, зберегти цей дух Маріуполя. Оце головне, і тут ми всі разом розуміємо, що це потрібно підтримати, і це дуже важливо для людей.
Іванка Сивак, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.